Radio UA Chicago.
Вітання, друзі! Сьогодні ми пишемо чергову рубрику «Етикет», і я щаслива бути з вами в ефірі. Сьогодні, власне, поговоримо про діловий етикет, як вести ділові переговори, що є доречним, що є недоречним на офіційних зустрічах. Ну, наприклад, чи можна під час того їсти, випивати, ну, мається на увазі будь-які напої, так? Не йде мова лише про алкоголь. Ну і, власне, скільки часу має тривати ділова зустріч, як себе подати так, щоби ми запам'ятались і, зрештою, з нами хотіли продовжувати мати справу. Ось сьогодні, власне, якраз поділюся своїм особистим прикладом, тому що переписувалася в імейлі, так, таку мала ділову переписку, і дуже важливо написати, так, привітатися, звернутися до людини, не забути про розділові знаки, написати, власне, хто ви є, ну, не просто там, що доброго дня, ми з вами домовлялися, зробіть мені те-то і те-то, і так далі. Тобто такого в діловій переписці не має бути, і також дуже важливо не забувати про смайлики, так, або ті емоджі, як то говориться українською, їх також з надлишком до ділової переписки ми не додаємо. Чи попередньо краще перед листуванням в електронній пошті десь списатися в соціальних мережах, або якщо ви маєте телефон, то так. Тоді людина сприйме вашого листа як таку більш персональну, так, таку, мається на увазі, розмову, і вона буде активніше відповідати, бо дуже часто ми знаємо, що електронні листи не беруться до уваги, забуваються, і якісь певні дедлайни можуть, ну, не знаю, там, не скоротитися, але навпаки можуть канути в небуття, скажімо так. Це що стосується ділової переписки. Що стосується ділової зустрічі, туди ми приходимо відповідно одягнуті і з відповідним настроєм. Так? Не забуваємо про діловий дрес-код. Зазвичай для жінок я також рекомендую бути з підібраним волоссям, тому що коли ви, власне, обідаєте, так, можливо, це ділова зустріч за обідом, і тоді ви концентруєте увагу на тому, що перед вами, і вже волосся закриває вам, власне, вашого співбесідника.
Тому варто про такі речі пам'ятати. Чи можна, власне, їсти під час ділового спілкування? Так, звісно, тільки дайте собі час завершити думку, і тоді, коли, як то кажуть, м'яч на стороні вашого партнера, тоді ви можете спокійно якби під час комунікації їсти свій салат чи борщ, чи що би то не було. Ну, звичайно, про такий столовий етикет ми поговоримо окремо, тому що там є свої правила. Ось, але насправді все це можна. Чи можна алкоголь? Так, можна. Дуже було б цінно, наприклад, знати, що ваш діловий партнер передбачає, так, чи вживає він алкоголь чи ні, тому що якщо ні, то за етикетом було б дуже красивим жестом підтримати його і, наприклад, також замовити склянку води чи соку. Але якщо ви все ж таки оберете вино, то там чи пиво, це не буде проблемою, ну, це зрештою нормально сприймається. Що ще хотіла сказати до моменту зустрічі, власне, з діловим партнером, це те, що ви, коли приходите, неважливо, чи ви є чоловік чи жінка, ви рівноцінно сильно потискаєте один одному руки, тому що у вас, власне, є комунікація на рівні, і жінка не має в такий момент перетворюватись на інфантильну, так, таку слабшу особу, яка, ну, от, не знаю, не прийшла вести ділові переговори, а прийшла фліртувати. Тобто в такій площині ми з вами, дорогі жінки, витримуємо, ну, цей діловий посил і те, що я вже казала, діловий дрес-код. Що стосується оплати рахунку, також будьте готові до того, що на такій діловій зустрічі ви пропонуєте оплатити свій рахунок, все те, що ви замовили, це є абсолютно нормально, ну і зрештою абсолютно правильно за правилами етикету. Хоча, якщо вас запросили, так, тобто для якоїсь певної мети, і потім в результаті пропонують оплатити рахунок, ви можете з вдячністю його прийняти. Але якщо запрошуєте ви, то також будьте готові оплатити весь рахунок. Ну і зовсім інші правила діють навпаки в етикеті стосунків. Так? Тобто стосунки за етикетом то вже є теж окрема тема.
Що ще в нас таке може виникати в діловій комунікації, це самопрезентація. Тобто дуже важливо, як ми себе подаємо і чи не говоримо про себе забагато, і чи це не є вихвалянням. Тому є така річ, яка називається elevator pitch, тобто це є час, є така хвилинка часу, яка прирівнюється до вашого начебто підйому в ліфті, так, тобто зазвичай ми точно до хвилини часу дістанемося до якогось поверху, до якоїсь своєї destination, як тут кажуть, так, до якоїсь точки, яка нам, власне, потрібна. І за той час ми можемо собі уявити, що у ліфті з нами піднімається якась відома особа або, там, часто кажуть, президенти, так, і ми щось хочемо сказати про себе і сказати найкраще таку візитівку, тому ми маємо знати, хто ми, чим ми займаємось, яку це приносить користь людям, ну і, власне, як з вами можна отримати зворотній зв'язок. Тобто коротка така самопрезентація, відповідь на кілька запитань, цього буде абсолютно достатньо. Та? Тобто я є, наприклад, експертом з етикету, дуже захоплююся цією справою, давно її вивчаю, і вона, власне, приносить мені задоволення, а також дає можливість спілкуватися з людьми набагато вільно і легше в якомусь публічному просторі і в товаристві, ну і також, можливо, виступати на сцені чи на публічних заходах, ну і, власне, передавати ці знання іншим людям, проводити різноманітні майстер-класи чи чайні церемонії, що створює красиву атмосферу довкола і особливо піднімає настрій чарівним панянкам, але також і джентльменам, які хочуть десь поринати в той, власне, в світ краси. Ось така приблизно може бути коротка презентація того, чим ви займаєтесь. Тобто опишіть, що це дає в плані емоцій, перейдіть на якісь такі речі, які є важливі для соціуму або для особистості, тобто в різних сферах. І точно не говорити про ту кількість регалій, яка є у вас за спиною, про якісь переможні лаври, які там ви здобували у минулому, тому що на даний момент, на даний етап комунікації, коли ви є зі своїм співбесідником, То не є цікаво і вже може бути навіть не актуально, тому що багато якихось здобутків, які ми маємо в минулому, вони в минулому і залишаються. А те, що є актуальне сьогодні, те, що дійсно приносить вам задоволення, те, чим ви направду можете бути корисними, ну і що надихає, так, тому що ми нічого такого вартісного в те життя не можемо принести, що нас особисто самих не надихає і не дає нам змоги розвиватися, йти вперед і нести таку благу справу. Тому, друзі, я бажаю вам, щоб все вдавалося, ваші успішні справи, і бізнес, і просто такий особистий бренд, щоб розвивався, тому що насправді зараз є соціальні мережі, також дуже популярні, і мушу тут сказати, що будьте обережні з тим, який образ ви подаєте в соціальних мережах, тому що один якийсь такий ваш поданий невірний чи зовнішній вигляд, чи якась манера, вона сприйметься, вона стане такою клейкою ліпучкою, яка буде за вами шлейфом іти роками. Тому зважайте на те, що саме ви хочете нести через Instagram, через Фейсбук чи через будь-які інші соціальні мережі. Продумуйте делікатно свій образ, будуйте то все фундаментально і переконана, що багато чого вам вдасться. З вами була я, Юлія Данилюк, викладач етикету. До нових зустрічей. Па-па!
Radio UA Chicago.